Всім привіт від компанії «Майстер Шина». Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків, а також в Києві у нас є шиномонтаж, сезонне зберігання шин, рихтовка, фарбування дисків. В цьому відео ми розглянемо, як батареї для електромобілів можуть слугувати вам в якості резервного живлення для вашого будинку або офісу. Всім приємного перегляду! Ну що ж, знову у нас настали складні часи для електромобілістів. У нас постійно виключають світло, графіки подачі електрики з'явились знову. Але у нас з'являються все більше і більше альтернативних рішень. І хочу вам сьогодні представити Олександра, який відповість на дуже цікаве питання, які ми підготували для нього. І сьогодні ми покажемо, які конкретні є рішення, пов'язані з електромобілями, правда, вже трошки битими електромобілями.
Да. Деякі не трошки.
Да, деякі не трошки, але в них залишається саме головне. Залишається що? Батарейка, яку можна використовувати для резервного живлення вашого будинку, офісу, бізнесу тощо. Всього, чого хочете. Тим більше тут такі потужності, я був дуже здивований, до речі.
Так, ємності, потужності тут дуже класні.
Дуже великі.
Е, пропонуємо підключення таких батарей. В даному випадку це Tesla Model три батарея. Е, ємність у неї номінальна сімдесят п'ять кіловат годин і залишку близько шістдесяти п'яти кіловат. Е, ми їх підключаємо до високо-, до високовольтних інверторів D E. Е, ми вам покажемо з тієї сторони там інвертор, того що він в сусідньому приміщенні, там через стіну ми провели провода. Е, в даної батареї залишок близько шістдесяти п'яти кіловат годин, і відповідно вона зараз працює з інвертором на п'ятнадцять кіловат.
А які типи батареї ви пропонуєте для автономного живлення будинку?
Е, Тут можемо, ну, дана батарея це звичайна, е, літій ен ем сі, чи вони там ен це а називаються, не пам'ятаю точно. І також є такі самі батареї, вони залізофосфатні. На них прайс трішки вищий, але при бажанні вони знаходяться, встановлюються.
Угу.
Ну, є люди, які на...
Угу. А чим вони кращі?
Е, в літій залізофосфата трішки вище термін, е, служби, тобто більше циклів заряд-розряд до втрати двадцяти відсотків ємності. Але дивлячись на їх ціну, просто чи це логічно, чи логічніше поставити дві ось таких, і навіть там через п'ятнадцять років експлуатації вони будуть мати більшу ємність, ніж залізофосфат сьогодні.
Угу. Тобто на зараз ви встановлюєте батареї тільки від Тесли. А, наприклад, якщо взяти, от нещодавно я, ми поміняли моєму батьку батарею від Nissan Leaf тридцятку і поставили е, сорок три, по-моєму, кіловата, а ту стару продали. А могли не продавати і також використовувати її для автономного живлення.
Е, є на ті батареї протоколи, просто питання в тому, що, е, по ціні, якщо ми, наприклад, беремо зараз по ринку, дивимося на батареї, е, буває таке, що ця просто дешевша по ціні за кіловат годину.
Угу. А, навіть так. Ми, по-моєму, її продали за дві з половиною тисячі доларів. І то дуже довго, довго воно продавалось.
Ємність яка?
Ємність там була щось двадцять кіловат залишок, щось там в районі сімдесят відсотків залишилось.
шістдесят кіловат, близько чотирьох з половиною вона на розборці тоді обійшлася.
Ну, але це було до війни дуже давно. Тобто зараз, да.
А це кілька тижнів назад.
Зараз ціни на батареї на електромобілі попадали. А, які потужності батареї можливо встановлювати?
Е, Такі батареї вони є в потужностях, тобто від ем сі, там, якщо не помиляюсь, близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти кіловат годин, ну, відповідно, мінус е, залишкова ємність.
Угу.
Тобто вони ж не нові. Використовуємо батареї від Tesla, в даному випадку від п'ятдесяти кіловат годин вони є, тобто це з Tesla ем сі.
Угу.
Там залишкові ємності потрапляють навіть сорок п'ять-сорок кіловат годин, але на них набагато нижча ціна.
Угу.
І в такому ж самому корпусі є батареї на вісімдесят дві кіловат години. На днях забирали ми під клієнта таку батарейку вісімдесят дві кіловат години, десять тисяч миль пробігу, тобто вона фактично нова.
Бита, бита сильно, да, мабуть.
Просто її зад знесли трошки, але батарейка повністю уціліла, там буквально десь, ну, краску здерло на ній.
Угу. До речі, вони водо не про, проникні, водонепроницаемые, ні?
Е, да, вони водонепроникні, але
Якщо, якщо з утопленника брати десь з США, краще ні.
е, з утопленника я би не брав. Тобто, якщо, якщо ви бачите на ньому надпис дабл ю ті, це значить не very хорошо, а це таки ватерлінія була.
Саме краще це hail, коли град побитий, вони теж там по ціні, але там тільки, ну, зверху пошкодження.
Ні. Там, по ідеї, якщо батарея ціла, то вона буде працювати шикарно.
Угу.
Тобто, зазвичай при Д Т П у них спрацьовує піропатрон.
Угу.
Тобто піропатрон дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка він буде стріляний.
Угу.
І сама батарея по собі вона буде цілою. Якщо піропатрон не вистрілив, бувають такі випадки, що вона приїжджає з дисбалансом. Тобто таку батарею брати не рекомендується, тому що е, якщо там, наприклад, уже просідає напруга менш ніж два і чотири — два і два вольта, там вже відбуваються незворотні хімічні процеси, і та паралель вона просто не буде працювати на сто відсотків ємності.
Угу. Угу. Угу.
Тобто немає сенсу їх навіть розглядати, не дивлячись на їх низьку ціну.
Розкажіть трохи про процес самого встановлення в будинок або для бізнесу, який час це займає, що треба.
Е, в даному випадку хлопці інвертор установили самостійно. Тобто тут інвертор був.
Угу.
О тринадцятій годині ми приїхали на СТО на розборку. В тринадцять сорок приїхав клієнт, розрахувався за батарейку.
Угу. А, угу.
Да, в мене була проблемка, я коли встановлював плату, яка контролює, я її трошки ломанув і через це втратив півтори години, бо я не міг зрозуміти, чого воно не запускається. <laughs> Е, да, но о шостій годині я фактично вже завершив повністю підключення.
Буває.
Тобто хлопці принесли, занесли, поставили її, і відповідно я вже підключив її.
Угу.
Е, які підтримуючі системи ви рекомендуєте для моніторингу, там, наприклад, для включення, виключення, якщо ти там захочеш, або вона сама якось виключається, коли світло пропадає, коли електрика пропадає, інвертор сам це бачить і може сам виключає це все, да? Ну, переходить на резервне живлення.
Е, Інвертор в даному випадку він переходить на резервне живлення, тобто ви навіть не помітите, коли у вас світло пропало.
Угу.
Е, На одному з наших об'єктів там, е, виходить, були реле Зубр, які контролювали там ці всі перепади, напруги і так далі. Це ми їх на днях маємо їхати демонтувати. Виходить, що ці реле, е, вони помічають оцей процес перемикання.
Ага.
І на кілька секунд вони тушать повністю всю електрику в будинку.
Зубр нафіг.
Да, зубри викидаємо, і все воно працює штатно.
<laughs>
Тобто ви не будете розуміти навіть, коли у вас електрика пропала, коли з'явилася. Тобто є електрика, заряджаємося, немає електрики, користуємося.
Повертаємось до питання контролю і управління над цим процесом.
Е, да, ми підключаємо її по каншині до інвертора, і плюс у даного модуля, який керує батареєю, в нього є вбудований Wi-Fi. Тобто підключаємо у внутрішню систему будинку Wi-Fi, тобто ви можете, там, батарея знаходиться у вас в гаражі, десь там в пристройці, неважливо де, тобто е, прямого доступу до Wi-Fi у вас може не бути від неї.
Угу.
Але через внутрішню мережу Wi-Fi ви можете зайти на неї, наприклад, от я можу продемонструвати вам. Е, тобто ми бачимо зараз е, залишкову її зарядку, тобто сорок шість кіловат на ній зараз є.
Угу.
Е, ну, тут виставляється там максимальна, максимальна напруга.
Максимальна потужність.
Да, тобто тут виставляється максимальна потужність зарядки. Е, також ми можемо бачити дисбаланс по елементах, тобто найбільший елемент у нас зараз має чотири цілих п'ять сотих вольта, е, найменший чотири цілих одну соту вольта.
Угу.
Бачимо температуру батареї, фактично вона зараз відповідає там плюс-мінус кімнатній температурі.
А до речі, тут можна підігрівати її якось? От у мене там останнє було питання. Підігрівати, коли мороз буде, якщо її на вулицю винести і підігріти трошки її.
Е, якщо є...
Якось тут є підігрів, вона сам, сама себе гріє або охолоджує, якщо сильно жарко.
Е, питання в тому, чи є в цьому сенс. Тобто ми можемо її гріти, наприклад, там в день вона буде споживати, стоячи на вулиці, там п'ятнадцять кіловат на добу на, на її обігрів.
Немає, да? Угу.
А можна просто її не гріти і цих п'ятнадцять кіловат недоотримати.
Це ні на що не впливає, да, скажімо так.
Тобто вона просто трішки менше зможе віддати і трішки менше прийняти на себе енергії.
Угу. п'ятнадцять кіловат десь, да, менше?
Ну, я образно кажучи, тобто ми втрачаємо там відсотків десять-п'ятнадцять її ємності корисної.
А, ну це небагато. Це коли мороз там сильний, да, буде?
Да, тобто просто вона не буде добирати і не буде віддавати цю ємність.
Угу.
І також тут можна буде реально контролювати її температуру. Ну, тобто зараз воно показує температуру, і плюс ще в цьому софті можна подивитися по елементах.
Це ви також надаєте такий софт, такий додаток або на сайті, да?
Воно, воно фактично штатно в цих системах вже встановлюється.
Угу.
Це модуль, який керує батареєю.
А, угу.
Тобто всі дев'яносто шість елементів ми можемо...
Як LiveSpy мені дуже нагадує.
Щось, щось, напевно, схоже трішки.
Щось в цьому є.
Тобто ми бачимо дисбаланс тут сорок три мілівольта всього-навсього.
Угу.
Тобто це для цих батарей, ну, норма, скажімо.
Вона зараз включена, да? Тобто вона така безшумна, тому що на минулих відео я такий шум дуже такий чув.
Вона, тому що інвертор по іншу сторону, тобто його просто зараз не чути.
Угу.
Ну, його чути, але не знаю, чи камера запише.
Ну, мабуть, таке питання не для приватного будинку, а для бізнесу, тому що для приватного будинку там від п'ятдесяти кіловат буде вистачати, да? А для бізнесу чи є можливість розширення, там, поставити дві-три батарейки такі, якщо там в тебе, наприклад, як у мене шиномонтаж, там, де компресора, вони беруть дуже велику потужність.
До цих інверторів, тобто є обрізані версії, в них підключається тільки одна батарея.
Угу.
Є інвертора, ну їх в принципі більшість на ринку, до них підключається по дві батареї. Плюс ці інвертори можна паралелити до шістнадцяти штук паралельно.
Ого.
Тобто шістнадцять, да, головне місце, тобто шістнадцять інверторів, тридцять дві батарейки, у вас там кілька мегаватт.
Місце, щоб тільки було. Ні, то можна вже продавати, да, там сусідам. <laughs>
Да, можна літом згенерував з панелей і всю зиму користуватися.
В мене сусід по офісу, а, називається компанія «Водольот». Зараз літо, середина літа, двадцять, двадцять дев'ять, зараз тридцять чотири градуси, в них там зараз супер сезон. І вони, бідолаги, теж відключ-, відключені, то вони купили генератор, тому що ну, не можуть такий сезон пропускати.
Ну,
Там льод зараз в них розходиться як на ура.
генератори, якщо порахувати їх ціну за кіловат, тобто якщо це великий промисловий дизельний генератор, то там виходить близько двадцяти п'яти-тридцяти гривень за кіловат годину електрики.
Угу.
Тут фактично, якщо воно працює без панелей, тобто віднімемо якісь там...
Угу. Без панелі, да, поки що.
Тобто, якщо ми віднімемо коефіцієнт там на перетворення і так далі, тобто у вас вартість цього кіловату буде там плюс п'ять відсотків в порівнянні з тим, що ви платите.
Да.
Якщо у вас є підключений нічний тариф, можете налаштувати, що воно заряджалося вночі, а вдень користуватися.
Тільки вночі, як електромобіль.
Тобто вже якась там мізерна, але економія.
Угу. Так, звичайно.
Але це більше не про економію, а про комфорт, тому що хтось, наприклад, там має якесь виробництво, бізнес і так далі, не буде він там крутити цілий день генератора.
Угу.
Тому що якщо там якісь відвідувачі, кафе і так далі, ну, хоче людина пити каву і слухати генератор.
Так, звичайно. Ну що, пішли подивимося е, інвертор.
Так, пішли по...
Так, ще є одне питання, чи можна е, цю всю систему під'єднати під сонячні панелі, е, якщо там е, доставлять їх.
Так, можна, тобто ми встановлюємо інвертор, батарею, ви вже за бажанням можете встановити собі сонячну електростанцію. Тобто в даному випадку підключені панелі, вони на даний момент заряджають п'ять з половиною кіловат на батарейку, і у нас споживання з мережі зараз фактично відсутнє.
Угу.
Тобто, якщо ми відкриємо графік, тут він по нулях.
Зараз перше липня, зараз дуже сильне сонце. Я не знаю, чи впливає температура на сонячні панелі, чи тільки сонце.
Е, якщо не помиляюсь, там при сильному нагріві трішки падає їх продуктивність, але це не наскільки велика цифра, щоб вона там сильно вплинула.
Угу.
Е, зараз ми переключилися шостий місяць, тобто в них видно двадцятого числа трішки вони з розетки взяли електрики.
Угу.
І, а, там двадцять перше точніше, і двадцять п'яте.
Це графік, скільки вони взяли з розетки, да?
Так.
З мережі.
Так, тобто близько тридцяти трьох відсотків он було взято з мережі в них в той день.
Взагалі там мінімальна. Угу.
Е, це за червень.
Це за червень. Це вони практично весь червень були на автономному живленні, на панелях.
Ну, вони не так давно підключилися до нього, але тим не менше.
Угу.
Ну, от в четвертому місяці також там кілька кіловат було. У них тут панелі вже давно, просто це поставили ємність. Уже просто. Це провайдер інтернету в Баришівці.
Да.
Тобто в них фактично зараз постійно є зв'язок, тобто проблем з інтернетом в Баришівці не буде.
А ви розумієте, що для провайдера інтернету це дуже важливо бути автономними, тому що всі почнуть відключатися, якщо будуть відключення інтернету.
Так. В даному випадку ми бачимо, що п'ять з половиною кіловат забирається з панелей, близько півтора кіловата зараз складається у батарейку, і три з половиною кіловата оце їх.
Угу. Навіть, навіть їм вистачає і ще й в батарею йде.
Да, да, вони зараз фактично повністю автономні. Оце тільки на днях телефонували, казали, ой, щось не працює, а виявилося, що вони просто батарейку висадили і почали з мережі заряджатися.
Який у вас досвід по підключенню цього всього? Ви по, по, е, по професії, може, електрик, інженер?
Ні, я просто фізмат закінчив.
А, <laughs> це важливо.
А потім, да, потім, коли почалися ці вже слухи за те, що буде вимкнення світла, у мене дружина викладач англійської, вона каже, ой, а як же ж я буду вести уроки? Замовили ми батарейку. Людина, яка збирала цю батарейку, вона, ну, скажімо так, запорола терміни і, відповідно, нічого не зібрала. Думаю, ну що, я такий, такий дурний, що не розберуся. Заказав ен ем сі пакети з Кони, склав їй невеличкий такий павербанк на один і три кіловата приблизно. Тобто їй це фактично з освітленням, тобто в неї робоча зона освітлюється, ноутбук працює, роутер від цього всього заживлений. Тобто їй фактично на два робочих дня була та батарейка.
Угу.
Оці блекаути, коли було шість годин є світло, шість годин нема світла, тобто вона вела уроки фактично від тої батарейки. І потім з часом люди вже почали там, то знайомим сказав, то ще щось почав там збирати трішки.
Сарафанне радіо почало працювати.
Та там не скільки сарафанка, просто кажу, от можу вирішити.
Готуйтесь розширюватись, зараз піде шеси.
Ні, зараз я за малі збірки поки братися не буду, я з цими не встигаю.
Але блогерам вне очереді треба встановлювати. <laughs>
Ні, зараз, зараз з малими збірками я поки зав'язав, тому що я просто не встигаю.
Угу.
Якщо є якесь замовлення по цих малих збірках, я просто...
Типа в квартиру, да, якщо
Так, тобто є в мене знайомі, які займаються цим, я, в принципі, ці замовлення можу перекидати на них.
на них.
Тобто є людина, яка добросовісно це робить, і, в принципі,
Ну, тоже сто відсотків перевірена.
я вам скажу, він настільки дотошний, що навіть я наскільки не дотошний до цього.
О.
Тобто він, якщо так подумати, він, напевно, навіть краще, ніж я його зробить.
Спитаємо у нього, чи можна його контакти залишати.
Е, да, спитаємо, якщо що, то під відео, думаю, можна буде залишити, якщо потрібні такі будуть збірки.
Угу. І ще останнє питання, скажіть, а що ви думаєте на рахунок от електромобілів, такі, які як Zeekr, Hyundai Ioniq п'ять, там, які, ну, можна з них тягнути електрику, під'єднувати до будинку. Можна щось зробити там?
Е, наскільки знаю, в них є е, у багатьох цих електромобілів там вихід, е, якщо не помиляюсь, там по три з половиною кіловата видають.
Да, три кіловати в середньому.
Тобто в них є невеличкий інвертор, який втикається в порт зарядки, і відповідно він видає з цієї батарейки три кіловати.
Угу.
Тобто, якщо у вас не дуже велике споживання, то в принципі так, освітлення, хтось там.
Угу. Да, там на освітлення, наприклад. І це можна прямо в будинок підключити, да, і воно буде освітлення, там холодильник,
Так, так. Тобто освітлення, холодильники, хто може займається якими, не знаю, там онлайн роботою.
Wi-Fi. Угу. Да.
Тобто він також зможе від цього працювати. Звісно, великий будинок не заживить воно, тому що є у мене один об'єкт, який ми робили, то їм отака от теслівська батарейка, як за стіною стоїть, ну їм на півтори-дві доби максимум.
Ну, звичайно. Угу. Ого. Ну да. Все заряджаються.
Тобто в них, в них все на електро. Вода, дві, дві свердловини електро, опалення, тепловий насос електро, ну, басейн, відповідно, електро, ну, все повністю на електриці.
Угу. Давайте покажемо тут обладнання. У них це, бачите, це сервер. В нас вже інтернет-магазин «Мастершина», продажа шини, дисків. І в наші сервера стоять в компанії «Колокол». Я там був, там реальне а, а, такий підвал, і це було раніше при Радянському Союзі, це було бомбосховище від атомної, атомної війни. І там такі всі ці плакати висять, що робити, коли ядерний вибух. Там прям спускаєшся, в них теж там все автономно, такі сервера стоять. Бачите, в Баришівці інтернет буде постійно.
Так.
А це Андрій, власник цієї компанії, яка займається в Баришівці роздачею інтернету. Розкажіть, до речі, скільки вона вже стоїть, ця у вас автономна батарея, автономна станція по часу?
Десь близько двох тижнів стоїть. Що ми замітили, що зараз ми економимо близько сімдесят відсотків. При споживанні до ста кіловат кожного дня Ну, з мережі ми потребляємо до двадцяти.
Угу. Які там є, мож- можливо, які нарікання, які плюси, е, які мінуси є?
Ні, ну поки притираємося, ще тут активного обладнання немає поки що.
Угу.
Ну, ну так, кон- все, що є в офісі, все працює автономно.
Угу. Ну, для вас це супер актуально, тому що ну, для всіх провайдерів інтернету постійна електрика, щоб роздавати інтернет на вашим, вашим клієнтам, це супер актуально, супер важливо.
Ну так, да, ключові вузли треба.
Баришівка точка нет. Приїхали на ще один об'єкт, а, в якому стоять а, батарея як резервне живлення. Це у нас інвертор.
А, у них зараз уже панелі не працюють, зараз вони чисто від батарейки.
Угу. А інвертор такий самий, як і там був, да?
Е, ні, це чи ж.
Бренд.
А, такий самий, да, п'ятнадцять кіловат.
Такий самий.
У них.
Це бренд якийсь де є, ну.
Да, такий самий, точно такий самий.
Угу. Кому цікаво бренд інвертора, можете подивитись. Ви кажете, він по відгукам нормальний, да?
М?
По відгукам він нормальний.
Так. А на цьому об'єкті, до речі, сонячні панелі, тобто вони також зараз заганяє там два і три кіловата з панелей він бере, заганяє у батарейку.
Угу.
Ну, батарейка, в принципі, майже заряджена, тому панелі фактично зараз відпочивають.
Тобто ми можемо бачити, що а, така схема працює на декількох, на різних об'єктах. СТО, на де, де, де захочеш, СТО, мийки, шиномонтажі, абсолютно для любого бізнесу.
У них фактично за цей місяць і за минулий, ну, за минулий он є там по кілька кіл, кілька відсотків споживання.
Угу.
Е, зараз я подивлюся, який це от по днях.
Минулий місяць це червень дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, от двадцять, двадцять дев'яте число е, виходить з дев'ятої до десятої години ранку вони трішки з розетки взяли електроенергії.
Угу. В них десь споживання п'ятнадцять кіловат, да, за годину в середньому в день.
І е, ні, у них набагато менше споживання, просто в них компресор є потужний.
Менше. Ну тут, а, тут а, вони, я так розумію, в них навіть підйомників немає, да, тут.
На цьому СТО немає.
Вони займаються чим? Детейлінгом, фарбуванням, да, щось.
Кузовня, якщо не помиляюсь.
Кузовні роботи, мабуть.
Так.
Угу.
Вм'ятини і так далі. Вон у них батарейка знаходиться під стінкою, під сходами.
Ага, от, вона, вона може,
Фактично вона непомітна.
ну, вона непомітна, вона як стіна просто.
Також батарея від Tesla, да?
Так.
Model три, Model Y.
Тройка.
Троєчка, скільки кіловат тут?
п'ятдесят п'ять номінал. Залишку близько п'ятдесяти.
Угу. Угу. І вона під'єднується десь в мережу там, да, біля інвертора.
Так, вона під'єднана до інвертора і, ну, мережа також в них під'єднана, але в них зараз споживання з мережі фактично немає.
Провода сині. Угу.
Тобто все, все працює від панелей.
Від панелі, а коли нема сонця, або да, від батарейки буде працювати.
Від батарейки.
Ну, взимку це, я розумію, так буде відбуватись.
Ну, взимку воно буде як резервне живлення, тобто вони будуть закачувати в батарейку і вже з батарейки забирати.
Угу. Мобілі.
Вітаю. Е, Ми С Т О П Д Р. Займаємося, надаємо послуги відновлення вм'ятин без покрасу, також відновлення е, вм'ятин е, з пластику або фари це можуть бути. Е, Дуже дякую за встановлену нову батарею, тому що ми взагалі це продовжує нашу роботу. Хлопці не стоять, немає часу е, вільної хвилини.
Ну. Хлопці не люблять стоять, не, не зароблять гроші.
Так, хлопці постійно працюють, у нас дуже багато клієнтів. Е, До речі, до речі, по промокоду П Д Р десять нашим клієнтам десять відсотків знижки на наші послуги.
Де ви знаходитесь, скажіть?
Запрошуємо. Е, Це е, кільцева дорога чотири Б. У нас дуже велика адреса, але я думаю, ви нас знайдете по нашій вивісці.
Я телефон додам в опис відео.
Так, все в описі відео.
Якщо так, якщо комусь треба кузовний ремонт, звертайтесь. Бачите, навіть, навіть в блекаути тут, тут буде світло, буде електрика і вашу машинку зроблять. Вже не буде відмазки, да, що типу, немає електрики, все.
Так, так.
І ціна ікс два, бо генератор два-три
Да, які у вас ціни, до речі, скажіть? Ну, в середньому.
Е, Ну, з середнього помірного сегменту ми, тобто, ну, не беремо там найвищі е, ціни по ринку, але за нашу роботу е, ми беремося відповідально.
Угу.
Тобто це ціна якість.
Угу.
Завітайте до нас, і ви все зрозумієте самі.
Дякую. На цьому будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає просувати наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Всім пока, до нових зустрічей.